Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. Е, до мене завітала директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради пані Ірина Копчук. Пані Ірино, радий вас бачити.
Добрий день.
Є про що говорити, трошки ближче до мікрофончика, чуть-чуть ближче. Отак, дякую вам. Є про що сьогодні багато говорити, адже через ЦНАПи е, іде дуже багато інформації, іде дуже багато людей, великий потік людей. І, в принципі, саме для того е, вони були і організовані, і саме для того м- вони якби вже почали існувати в нашому житті. І я вам скажу відверто, е, я вже не згадаю, що було до. Відверто скажу, я вже не згадаю. Я чітко знаю, що є прозоро офіси, як ми їх називаємо, є люди, є черги, електронні черги, які абсолютно спокійно тебе структурують, ти стаєш в цю чергу з документами, ти отримуєш е, потрібні е, інформації, потрібні документи, і все, і питань нема. Я так трішечки, <clears throat> можливо, романтично сьогодні почав нашу зустріч. Е, пані Ірино, як змінилася е, навіть не якість, а давайте почнемо з кількості. Як змінилася кількість послуг, які надаються ЦНАПами, ЦНАПами в Вінниці от за, вибирайте будь-який період, наприклад, за останні два роки, якщо порівняти двадцять третій двадцять четвертий.
Е, Ну, я, по-перше, хочу спочатку сказати про те, що нас дуже радує, що, незважаючи на стан, е, воєнний стан в нашій державі, наші ЦНАПи працюють в штатному режимі. Тобто ми пройшли період ковіда, ми пройшли період, коли тільки почалась війна, е, відповідно, були певні обмеження, але станом на сьогодні ми працюємо абсолютно в штатному режимі і в повному складі, і надаємо абсолютно всі послуги, які надавались і до війни. Е, Кількість послуг, які надаються через Вінницький ЦНАП, вона невплинно зростає, але ми е, не ставимо перед собою мету збільшувати для кількості ці послуги. Ми їх впроваджуємо для зручності наших громадян, наших відвідувачів. Так само зростає кількість послуг, які можна отримати онлайн. Я завжди наголошую про існування е, сучасного, зручного додатку е, «Дія», через який можна замовити величезну кількість послуг, в тому числі і за останні часи можна навіть подати заяву на реєстрацію шлюба онлайн, можна зареєструвати авто онлайн і отримати технічний паспорт і номерні знаки поштою. Тобто цей додаток розвивається достатньо динамічно і ми є тому свідками. Однак це не перемен... не зменшує кількість відвідувачів вживу, які звертаються до нашого ЦНАПу.
І ще хочу зазначити, що навіть те, що обробляється онлайн, все одно спускається на опрацювання адміністраторам. Наприклад, реєстрація, декларування місця реєстрації, яке відбувається онлайн, все одно воно надходить до наших фахівців, які фізично здійснюють цю реєстрацію.
Угу. Вручну, от як ми кажемо, так?
Да, да, людина, клієнт, відвідувач, він дійсно не приділяє ніяких зусиль, він знаходиться вдома зі своїм гаджетом, він нікуди не рухається, але сам процес здійснення реєстрації в територіальній громаді міста Вінниці відбувається за рахунок роботи наших адміністраторів. Станом на сьогоднішній день ми надаємо шістсот тридцять три послуги в наших прозорих офісах. І, як завжди, це е, найбільш популярне – це послуги соціального характеру, пенсійного фонду. Хочу зазначити, що за вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року через центри надання адміністративних послуг пройшли понад чотириста двадцять тисяч людей. Понад чотириста двадцять, це майже півмільйона за вісім місяців.
Це більше, якщо так говорити, це більше, ніж населення Вінниці, Вінницької територіальної громади до моменту приєднання територій і до війни, до широкомасштабної війни, тобто до двадцять другого року.
Так,
Тоді, наскільки я пам'ятаю, офіційна цифра називалася десь триста сорок тисяч е- мешканців Вінницької територіальної громади.
так, так. Е, ну, ми, ми, ми так розуміємо, що кожна людина має право отримати не одну послугу, а декілька.
Приблизно. Угу.
Це може бути одночасно, декілька, це може бути комплексна послуга. Тому кількість дійсно відвідувань зросла, і це, до речі, не позначилось на наявності черги. Тому, так як ви говорили раніше, у нас існує електронна черга, у нас існує запис онлайн, тобто все чітко розраховується.
Угу.
Тому особливих проблем, як років три, чотири, п'ять назад, коли в офісах стояло по двадцять, тридцять, сорок чоловік, станом на сьогоднішній день немає. Але я зазначу, що люди, які розполагають власним часом, вони мають можливість записатись наперед через наш кол-центр на зручний для них день і час. А люди, які не розполагають часом і їм потрібно щось терміново, в нас існує і жива черга. Людина звертається в прозорий офіс, на рецепцію отримує талон і попадає до наших фахівців на отримання послуги.
Угу. Ви вже сказали, що існують електронні сервіси. Я би хотів на них зупинитися окремо, тому що після цього питання в мене є питання доступності центрів. Тобто це інклюзія, це люди з обмеженими можливостями. Знову-таки, в даному випадку ці, ці і гаджети, і ці сервіси дуже-дуже будуть їм корисні. Які на сьогоднішній день є електронні сервіси? Ще раз, більш детально про них.
Більш детально я буду говорити про ті, які є найбільш популярними.
Прошу.
В першу чергу це декларування місця проживання, по старому, так би мовити, реєстрація місця проживання.
Угу.
Ця послуга користується достатньо попитом. Дуже попитом користується отримання витягу про реєстрацію місця проживання.
Великим попитом користується інформація від державних реєстраторів бізнесу і зараз вже нерухомого майна. Отримання будь-яких довідок, витягів і таке інше, це також можливо замовити і як через Дію, так і через наш персональний кабінет, якщо це послуга виконавчого комітету Вінницької міської ради. Тобто достатньо велика кількість послуг і, ем, ви знаєте, вже уходять потихеньку в минуле навіть люди е, пенсійного віку, які не вміють користуватися сучасними гаджетами. Е, Зараз люди і шістдесят п'ять, і сімдесят, вони абсолютно елементарно мають можливість замовити послуги онлайн. Ми є цьому свідками, тому ростемо, <laughs> продовжуємо збільшувати наше знання.
Угу, угу. Я би сказав інакше. Я би сказав, що е, навіть при наявних умовних зовсім якихось м, формах, циркулярах, е, таблицях і так далі, і так далі, м, воно складено таким чином, що е, не є, не унеможливлює доступу до цих документів, до замовлення цих документів і для, до цієї діяльності, я маю на увазі отримання того чи іншого документу. Дійсно, програми створені таким чином, що вони, я не можу сказати спрощені, але вони настільки мінімізовані в своєму користуванні, що ними дійсно можна абсолютно спокійно користуватися. Якщо не вийде з першого разу, можна з другого разу, нічого страшного. Тут...
Так, все, все доступно, все завжди розписано в програмному засобі покроково, тобто один клік, другий клік, третій клік, але основна, звичайно, вимога – це наявність електронного цифрового підпису.
Угу.
До речі, бізнес дуже активно користується і з податкової, наскільки мені, наскільки мені відомо, обміном інформації онлайн при наявності особистого електронного підпису.
Ну, от також, от, е, такий невеличкий м, штрих, як от електронний підпис. Я пам'ятаю, коли тільки-тільки з'явилося це словосполучення електронний підпис або там особистий електронний підпис. Всі думали, боже, де ж його брати? В податковій. Як же туди добратися? Як туди доїхати? А як замовити? А як то? А як сьо? Є на сьогоднішній момент абсолютно спокійний, декілька, мені навіть відомі, я не можу себе вважати там гуру в цих питаннях, але навіть мені відомі декілька застосунків, які можуть протягом п'яти, максимум десяти хвилин згенерувати тобі електронний підпис, який буде дійсний цілий рік. Ти його Ти його е, собі в, або на гаджет, або на комп'ютер залишаєш, так і, і все.
Абсолютно вірно. Без відвідування будь-якого, будь-якої організації, так.
Просто, просто. Це настільки просто це все робиться, і прошу дуже користуйся. Так що це також не є бар'єром. До речі, про бар'єри. Як я вже казав, наступне запитання – це про доступність, безбар'єрність, інклюзивність. Ну, тут синонімічний такий ряд е, наших е, центрів надання адміністративних послуг.
Е, да, станом на сьогоднішній день це дуже актуальне питання. Ми є свідками того, що кількість, на жаль, збільшується осіб, які е, мають певні фізичні обмеження, і це пов'язано з війною. Е, тому я можу впевнено сказати, що наші центри надання адміністративних послуг відкриті до будь- для будь-якої категорії відвідувачів. І причому це заплановано було і реалізовано ще під час відкриття наших ЦНАПів в дві тисячі восьмому році. Тобто тоді, коли проводилась в приміщеннях реконструкція, вже тоді говорилось і враховувалась зручність для пересування по ЦНАПу особам і на кріслах колісних, і особам з порушенням зору, і іншим людям, які мають певні фізичні обмеження. Тому станом на сьогоднішній день всі наші чотири центри надання адміністративних послуг відкриті і доступні абсолютно для всіх категорій нашого міста.
Угу. А, пані Ірино, тут з іншого боку хочу запитатися, чи а, існує у вас така форма, або, наприклад, чи проводяться е, для працівників ЦНАПів тренінги е, спеціально для того, щоб вміти правильно, точно і максимально, і швидко, і максимально по об'ємності, а задовольнити ті запити, які є у людей з м, такими м, специфічними потребами.
Так, звичайно, ми періодично проходимо навчання, ми проходимо психологічні тренінги, ми працюємо з психологами, тому що е, люди, які повертаються з війни, е, або члени родин загиблих хлопців і дівчат, або ветеранів, вони потребують особливого до себе ставлення, тому цьому приділяється значно багато уваги, і ми дякуємо нашому міському голові і нашим колегам з департаменту кадрової політики, які постійно організовують для нас такі тренінги, тому що вони надзвичайно потрібні, надзвичайно, надзвичайно потрібні, особливо працівникам, які безпосередньо працюють з цими відвідувачами.
Угу. Які мають цей контакт.
Так, так, це стосується і нашого департаменту адміністративних послуг, і наших колег департаменту соціальної політики.
Угу.
Ну, я відверто скажу, як мінімум раз в місяць наші фахівці проходять відповідні навчання і відповідну роботу.
Ем, ще раз я хочу нагадати, наскільки, якщо я не помиляюся, саме на ваших майданчиках, адже у нас не один ЦНАП в Вінниці, на ваших майданчиках працюють, е, працює проєкт, який, е, в який зайшла Вінниця одним із чотирьох, по-моєму, міст, а зараз він так і продовжується. Проєкт, я маю на увазі, «Рівний рівному». Вони ж у вас, е, ну, як так би мовити, базуються.
Так, дійсно, цей проєкт розпочинався з назви «Помічник ветерану».
Угу.
І вони на сьогоднішній день працюють і працюють значно ефективно, тому що вони дійсно спілкуються як рівний з рівним. Не порівняти спілкування військового, який повернувся з цивільним працівником, з, наприклад, спілкуванням з помічниками ветеранів, з такими самими хлопцями, які повернулися з війни. Тому помічники ветеранів, вони беруть на себе таку значно потужну роботу. Ми, звичайно, їм в усьому допомагаємо, ми комунікуємо, ми намагаємося спростити процес проходження відвідувача, який має статус ветерана, якомога легше, простіше і бистріше.
А наступне ще одне питання – це питання про функціонування центрів рекрутингу. Вони ж також базуються на ваших майданчиках. Ви такий серйозний, е, е, як це правильно буде сказати, е, з, з, орендодавець. <laughs> Я, звісно, я жартую і беру це слово в лапки, а, але тим не менше, також представники е, рекрутингу також у вас є на ваших майданчиках. Як ви з ними вибудовуєте співпрацю, як вони з вами вибудовують? Адже це і люди, потік, це і інформація, це і, напевно, запитання, відповіді, консультативні моменти. Як тут?
Так, дійсно, з березня поточного року в наші центри надання адміністративних послуг Замостя, Вишенька і Старе місто увійшли наші тепер нові колеги, це муніципальний центр рекрутингу, це військові, діючі військові, які працюють в цьому центрі рекрутингу. Вони пропонують відвідувачам, їх відвідувачам повний спектр консультацій, де, як, в якому підрозділі можна пройти службу. Вони інформують їх про наявність вакансій по напрямкам. Ми, звичайно, дуже гарно з ними співпрацюємо, хоча спочатку було непросто, тому що хлопці, які сидять в наших ЦНАПах в центрі рекрутингу, це військові. Тому, відповідно, ми налагоджували наші взаємовідносини, але це було дуже швидко і дуже ефективно. Станом на сьогоднішній день вони працюють відповідно до нашого графіку роботи ЦНАПів, вони працюють в системі електронної черги. Можу сказати, що за цей період, коли вони працюють в наших центрах, до них звернулось майже, ну, десь близько п'ятисот осіб.
Угу.
Це люди, які самостійно, добровільно прийшли для того, щоб отримати, да, отримати консультацію щодо майбутньої служби в лавах Зе Се У.
Цілеспрямовано, конкретно. Угу.
Я можу сказати, що це представники сто двадцятої бригади територіальної оборони, п'ятдесят восьмої морської піхоти і інших підрозділів структур, структурних військових.
Я не володію інформацією, скільки було подано заяв. Ну, відповідно, ми не втручаємося в діяльність муніципального рекрутингового центру, але знаємо, да, дійсно, наші вінничани звертаються за консультацією щодо майбутнього проходження служби в лавах Зе Се У.
Угу. А, і на завершення нашої розмови е, ще раз я хочу, щоб ви поінформували, розповіли, наскільки, як ми кажемо, прозорий офіс, наскільки прозорий офіс дійсно прозорий. Е, як, по-перше, як працюєте? З понеділка по п'ятницю?
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю, але в нас є подовжений графік роботи. Він створений для зручності наших відвідувачів, тому що багато людей працюють, також мають такий робочий графік, як у нас.
Так само співпадіння повністю.
Абсолютно, да.
Угу.
Тому для того, щоб наші відвідувачі могли скористатись нашими послугами, ми працюємо в середу продовжений день в усіх без виключення офісів до дев'ятнадцятої години. І працюємо в суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої години в центральному офісі на Соборній п'ятдесят дев'ять і в Замостянському офісі на е, вулиці Замостянська, сім. Тому люди можуть скористатись і в вихідний день або в середу до дев'ятнадцятої години мають можливість скористатись нашими послугами.
А, це фізично. Це фізично люди можуть прийти, скористатися, стати в чергу, побачити, взяти талончик обов'язково і так далі.
Так, так, так. Так.
Е, так само ви сказали, я ще раз хочу, щоб ви повторили цю інформацію, так само працюють служби е, онлайн, можна онлайн замовити як місце в черзі, тобто записатися на зручний час, так само можна ще і м, отримати безпосередньо е, те, що тобі треба, довідку отримати, витяг отримати і так далі, і так далі.
Так, звичайно. При наявності, як я вже зазначала, цифрового підпису це можна зробити.
Угу.
Ну, звичайно, звичайно, не двадцять чотири на сім, а бажано звертатись все-таки в, робот, в період робочий, да, тому що фахівці обробляють ці документи.
З дев'ятої до вісімнадцятої. Угу.
Тому, да, будь ласка, можна звертатись.
А, мабуть, виникають моменти, коли вам потрібно отримати інформацію, консультацію, уточнення того чи іншого документу з інших служб, які е, у нас е, є, але, але у них свої бази, будемо так говорити. Як ви співпрацюєте з іншими службами, як ви співпрацюєте з, напевно, з громадськими організаціями? Тут особливо, напевно, місце е, має така робота, коли ми говоримо про ветеранів і сім'ї, ветеранські сім'ї.
Так, з громадськими організаціями дійсно робота проводиться достатньо активно, але цей напрямок знаходиться в департаменті соціальної політики, тому да, це більше там.
Більше там. Угу.
Що стосується департаменту адміністративних послуг і безпосередньо ЦНАПів, то я, до речі, хочу нагадати про наявність кнопки «Є ветеран», в кожному із наших офісів і нагадати, що і ветерани, і члени, члени родин ветеранів мають можливість позачергово в ЦНАПі обслуговуватись з будь-яких питань, навіть з тих, які не стосуються безпосередньо оформлення статусу, допомоги так далі і тому подібне.
Угу.
Це відкриття бізнесу, це знов-таки декларування місця реєстрації, нерухомість, транспорт, паспортні послуги. Тобто всі наші ветерани і члени їх родин мають можливість скористатися цими послугами позачергово. А що стосується нашої співпраці з іншими структурними підрозділами, звичайно, ми би не працювали так ефективно, як ми працюємо на сьогоднішній, на сьогоднішній час, якби в нас не було співпраці. Ми співпрацюємо як з нашими колегами, з нашими структурними підрозділами, так і з державними органами, організаціями. Тому, відповідно, в цьому у нас взагалі проблем ніяких немає.
А, пані Ірино, це так, на абсолютне завершення. Ви знаєте, мабуть, простіше запитатися, чого ви не можете. Бо, мені здається, ви можете все.
Ви мені задали дуже складне питання. В мене немає відповіді на нього.
Чого? Не, нема, що ми не можемо, я подумаю. Добре, є час до наступного ефіру. Я нагадаю поки що нашим глядачам і слухачам, що директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради пані Ірина Копчук була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я з нетерпінням чекаю на наступний ефір і на відповідь. Мабуть, з того, цього питання ми і розпочнемо.
Я буду думати.
Дякую вам.
Обіцяю.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на коротку невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.